На існуючому етапі війни присвоєння класності пілотів дронів стало однією з необхідних умов для ефективного формування команд ударних рот дронів. Того, що такого масового використання дронів в боях історія війн планети ще не знала. Того і чітка класифікація пілотів дронів народжується зараз на нашій російсько-українській війні. Навіть кожний рід військ намагається вести свою внутрішню сертифікацію пілотів, щоб розуміти рівень пілота і які завдання йому можна доручати. Фонд інноваційних оборонних технологій «Вільне покоління» з інноваційним оборонним Деусхабом відпрацювали кваліфікаційні вимоги «Муромець» для присвоєння класності пілотам дронів від третього до пілота-снайпера. Класифікацію пілотів дронів взяли по аналогії з класністю авіаційних військових пілотів-винищувачів та бомбардувальників. Ми на дрон-полігоні «Муромець» зробили свою класність. Тобто той, хто навчився тільки управляти дроном, тому ми даємо такий от третій клас.
Ага.
І, ну, ми зробили по такому маленькому натівському стандарту. У нас у льотчиків такі здорові, може, бачили, да?
Да. Да.
Да. Це ще не державна, але вже ми класифікуємо, щоб бачити, що у нього на... О! Бачить, що у нього, що це пілот дрона, якого він класу.
Ага. Ну це вже така цехова, гільдія.
Да, гільдія. Ну, я думаю, що от ми там розмовляли, я з Кулішовим розмовляв, що це треба потім буде зробити, мабуть, офіційно Мінобороні, да, щоб Міноборони вже класифікувала так же само, щоб пілот...
Так, а чого ні? Легко. Легко. Це не проблема. Давайте запишемо стандарт. Єдине, треба прописати стандарт, щоб тоді всі пілотські школи готували по однаковому стандарту, і на виході ми мали розуміння, що всі 10 шкіл, 15, якщо третій клас у всіх, то він плюс-мінус дорівнює розумінню, що це таке. Як в снайпінгу. Є марксмен, там, да, а є там снайпер, ну і далі, далі, далі.
Так.
Там дистанція, ніч, день, туман, калібри і так далі.
Ну, у нас...
Так і тут.
Так, у нас там, ну, перше, це просто управління дроном та визначення координат. Другий степень – це вже FPV. Ну, і... Міністр оборони особисто доручив в рамках приватно-державного партнерства відпрацювати з дроншколами та фондами класифікацію з урахуванням стандартів НАТО. І тоді Міністерство оборони України прийме цю громадську ініціативу і офіційно визнає класифікацію та класність військових пілотів дронів, отриманих в дроншколах та в центрах підготовки під час війни. Чітка класність надає командиру розуміння рівня підготовки пілотів підрозділу для ефективного використання на полі бою, в який підрозділ треба долучити бійця і які мультироторні дрони чи крила можна йому доручити.
А взагалі, ця класність дрон-центру «Муромець» поширюється не тільки на військових пілотів, а ще й присвоюється і цивільним, виконавшим умови класифікації по керуванню та бойовому використанню дронів. Класність вже отримали пілоти декількох підрозділів – від батальйону «Автомайдан» до «Фенікса», «Омеги» та «Птахів Мадьяра». Дронів другого класу ми вручаємо нашим пілотам Мадьяра. Перший – це вже з крилами. Пілот другого класу. Пілот другого класу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Того класифікація пілотів дронів «Муромець» зараз доступна усім цивільним. Вимога часу для України така, що дронам вміти керувати треба вчитися з дитячого садочку та школи. І дівчаткам, і хлопчикам. Того що ворог у нас підступний, і наступне покоління нам воювати з ним. І настане той час, коли крила знаку класності пілота дронів буде і на пікселі воїна, і на худі школяра, і на кофточках студенток. Народ зараз перетворюється в націю, а нація воїнів – це нація переможців. Слава Україні!